Вітаю, друзі! Ви на каналі Матриця долі. Життя в кайф. І сьогодні ми торкнемось теми, без якої справжня насолода від життя просто неможлива. Ми будемо говорити про Свадхістану, другу чакру. Колір помаранчевий, стихія – вода, локація в тілі нижче пупка, у зоні малого тазу, статева зона, поперек, крижова частина хребта. На фізичному рівні відповідає за нирки, сечовий міхур, репродуктивні органи, яєчники, матка у жінок, простата, яєчки у чоловіків, крижову частину хребта, рідини в тілі, лімфа, статеві рідини, сеча. Це саме та чакра, яка відповідає за наше вміння хотіти, бажати і отримувати задоволення. А тепер уявіть, що вона заблокована. І тут ми починаємо жити так. Ні, я потерплю, мені не треба. Ой, головне, щоб інші були щасливі. І знаєте, чим закінчується вся ця історія? Тим, що наше тіло починає хворіти. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та давайте зворотній зв'язок. Пишіть у коментарях, що саме вам приносить найбільше задоволення. А ми поїхали розбиратись. Свадхістана живе у нас у нижній частині живота. І якщо з нею проблеми, то починають нагадувати про себе нирки, сечовий міхур, статева система, кишечник, а іноді ще й спина. І тут питання, чому болять нирки? Може, я занадто фільтрую свої бажання? Чому проблеми з жіночим чи чоловічим здоров'ям? Може, я відмовляюсь від своєї чуттєвості, сексуальності, соромлюсь себе? Чому болить низ живота? А чи не тому, що я весь час тягну чужі проблеми, замість жити своїм життям? Знаєте, друзі, наше тіло – це найчесніший психолог. Якщо ми не дозволяємо собі насолоду, то воно дуже швидко покаже це болем, напругою або апатією. Тому Свадхістана – це не тільки про секс, як іноді думають. Це про життя в кайф, про вміння сміятись, відчувати, творити, про те, щоб дозволити собі мріяти і втілювати свої бажання без сорому. Отже, друзі, якщо ви раптом відчуваєте, що життя стало сірою буденністю, то це дзвіночок, ваша Свадхістана десь там тихо плаче. Але хороша новина в тому, що її можна оживити. А як, ми з вами зараз розберемо. Сьогодні я пропоную вам невеликий тест. Кожен, хто додивиться це відео до кінця, зможе чесно відповісти собі на кілька простих запитань і зрозуміє, в якому стані зараз ваша Свадхістана. Ви зможете побачити, вона у вас у плюсі, дарує енергію, легкість і радість, чи, можливо, у мінусі. І тоді вона підказує вам через тіло та емоції, що потрібно щось змінювати. Давайте почнемо. Пропоную вам взяти ручку та листочок паперу та відзначити відповіді «так» чи «ні». Питань у нас буде 7. Ось перше питання. Чи дозволяю я собі відчувати справжнє задоволення від життя? Від простих речей, від відпочинку, від радості моменту? Так чи ні? Відповідайте. Чи приймаю я, це друге питання, чи приймаю я своє тіло таким, яким воно є? Чи можу дивитись на себе без критики, а з теплом і повагою? Ну, кажучи іншими словами, чи подобаюсь я сам собі?
Далі, третє запитання. Як я ставлюсь до своїх бажань? Чи дозволяю я собі хотіти, мріяти, прагнути, чи швидше відчуваю провину і намагаюсь придушити це? Четверте запитання. Чи є в моєму житті баланс між роботою і відпочинком, між треба і хочу? П'яте запитання. Чи дозволяю я собі емоційну близькість з іншими людьми? Чи легко мені відкриватися і приймати тепло від інших? Шосте. Чи знаходжу я місце для творчості і самовираження у своєму житті? І сьоме, останнє запитання. Чи часто я відчуваю емоційні перепади або образи, які довго тримаю в собі? Якщо у відповідях більше так, це чудово. Ваша Свадхістана працює гармонійно і підтримує вас. А якщо більше ні, це сигнал, що вона просить про увагу. І це не привід для страху, а лише запрошення більше піклуватись про себе, свої почуття і бажання. Ось подивіться, які енергії стоять на Свадхістані саме у вас, і виводьте їх у плюс. Бо Свадхістана – це не тільки про чуттєвість, це про здатність жити яскраво, відкрито, творче і з задоволенням. Зараз розберемо все по поличках на конкретному прикладі. Ось наша Свадхістана, ось вона. У нашому випадку Свадхістану підсвічують енергії 3, 21 та 6. Це дуже така сложна комбінація. Трійка на фізиці, тіло, здоров'я, зовнішність. Трійка на Свадхістані говорить про тіло як про головний ключ до самоприйняття. Це про красу, доглянутість, жіночність і гармонічне здоров'я. Коли чакра в плюсі, тіло виглядає і відчувається гармонійно. Жінка чи чоловік вміє насолоджуватись своїм тілом, відкрити до близькості, до танцю, до сексуальної енергії. Але в мінусі тіло стає джерелом страхів. Людина починає боятись втратити красу, постаріти, зіпсувати зовнішність. І саме тут часто ховається причина, чому у пари може не бути дітей, навіть без медичних проблем. Підсвідомий страх зруйнувати ідеальне тіло блокує зачаття. Ось коли на Свадхістані стоїть третя енергія, ось пара абсолютно здорова з медичної точки зору. І чоловік, і жінка мають усі шанси стати батьками, але дітей у них нема. Ось дуже часто проявляється такий специфічний сценарій. Причина прихована не у фізіології, а у психології та підсвідомих страхах. Жінка з такою енергією може настільки сильно боятись втратити свою красу, зіпсувати тіло вагітністю чи пологами, постаріти раніше часу, що сама собі блокує можливість материнства. Підсвідомо вона не дозволяє собі народжувати, і саме тому діти у такої пари не з'являються, навіть якщо ж з медичної точки зору, ще раз повторюсь, жодних перешкод немає.
А чоловік може не мати дітей, якщо дуже боїться брати відповідальність за дітей і втрачати свою свободу, як йому здається. Далі, 21-ша енергія. Енергія великих горизонтів і відсутності рамок. Коли вона проявляється через Свадхістану, то сексуальність і почуття людини теж прагнуть свободи, розширення, експериментів. Тут закладене бажання жити без обмежень, пізнавати різні культури, пробувати нове у стосунках і творчості. У плюси це потужна життєва енергія, яка дає масштабність. У стосунках людина здатна любити широко, інтегрувати різний досвід, об'єднувати навколо себе. У мінусі – хаос в сфері почуттів, відсутність кордонів, залежність від постійних нових вражень. Це може давати труднощі у стабільних стосунках. Хочу всього і одразу, але не знаю, що вибрати. Далі, шоста енергія на емоціях. Почуття, любов, чутливість. Шістка на Свадхістані – це емоційна потреба в любові, ніжності і гармонії. Людина прагне гарних, красивих відносин, де є романтика, естетика, духовна близькість. Це енергія емпатії та тонкого відчуття партнера. Ось саме для такої людини відносини – це дуже головне, розумієте? У плюсі любов дає натхнення, емоції, підтримують стосунки, наповнюють життям. Така людина вміє кохати. А у мінусі з'являється залежність від чужого схвалення. Чи люблять мене, чи достатньо я гарний, гарна. Це може викликати ревнощі, образи, страх втратити коханого і невпевненість у собі. От як перевести енергію Свадхістани, ось в даному прикладі, 3, 3, 21 і 6 із мінусу, якщо він є, у плюс. Приймайте своє тіло, доглядайте за ним для радості і здоров'я, а не для оцінки інших. Робіть легкі фізичні вправи, танці, розтяжку, відкривайте таз, відчувайте своє тіло. Дозвольте собі бажання, але ставте межі і плануйте кроки. Практикуйте свободу усвідомлено, експериментуйте, але з ясністю і структурою. Будуй здорові кордони у стосунках, люби і поважай себе, приймай тепло інших без втрати своєї автономії. Слідкуй за власними емоціями, не придушуй їх і не залишайся залежною від оцінки інших. І пам'ятайте, ваша Свадхістана – це ваша свобода, творчість і гармонія. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться відео з друзями і до зустрічі в наступних випусках.